38 євро в одну сторону. Ну, типу, мені кажется, це вообще дебілізм якийсь. Боже, яка краса, виглядає так, ніби це якась Італія. Do they have Ariana Grande? Вообще ми ще хотіли піднятися ось сюди наверх, там якийсь офігенний замок. Но щось мені кажеться, що сьогодні ми це не зробимо, а завтра вже буде поздно.
It's not working.
Wieso? Look, there is people.
This is not richtig Working.
Look. Look, it's working. Wieso nicht? I want. А за ними їде бабуля з візочками, собирає какулечки. This is the best job in the world, or?
Mhm.
Короче, рум-тур. А, во-первых, прихожа. Така прикольная. Такі шкафчики. Класні. Тарам! Це моя просто favorite spot в цьому номері. Боже, яка краса. Ну, мені так подобається ця фурнітура. Божечки, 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 божечки. Мені кажеться, це рай для дизайнера інтер'єру. Так, короче, я ще з собою притащила дуже класну пенку для ванни. Ой, так, мені кажется, довго буде. Короче, должно быть просто обалденно. Ну, це просто завтрак моєї мрії. Ось такий ось вид. І ванна повна піни. Я це і додумалась вам показати готель, тільки коли вже виїжджаємо з нього. Зараз ще я хочу сходити на дворик. Це внутрішній дворик, показати вам.
Ну що ж, виїхали з готелю, зараз їдемо в гори. Коротше, їхали в ресторан до друзів, вони вже сидять за столиком заброньованим. Але ми побачили оцю ось охренительну горну річку. Зараз я туди спущусь. Коротше, щось мені підказує, що до друзів ми ніколи так і не доїдемо, тому що ми будемо просто останавливатися на кожному повороті і ловити ці кайфушечки від того, яка красива природа. Це цитата цього Птушкіна, коли він їздив по Норвегії чи Швейцарії. А ще я дуже-дуже-дуже хочу в Швейцарію з'їздити, але да, мій бюджет не дозволяє ще. Але я дуже хочу літом, влітку, хоч на пару днів, зробити road trip в Швейцарію, тому що, ну, це в 350 разів краще, чим це. На якому висоті? 635, і це ми тільки почали підійматися. Боже, в мене вже вуха закладені. Коротше, ми доїхали до цього ресторану, який знаходиться на 1000 метрах. Обалдеть, зараз покажу вам, як там класно, який класний вид. Старенький. Короче, я без понятия, на какой мы сейчас высоте, но 100% выше, чем 1000 метров. І тут нема снега. Нема снега. Господи, кошмар. Це, я так понимаю, просто пушками накидали. І вообще ця зима якась не зима. В прошлом году ми були в місті Хальштадт. І в Хальштадті було дуже холодно, дуже багато снега. Просто клас, зимняя сказка. А в Зальцбургі, як ви бачите, нічого нема. Сніг пропав. А ще я в літніх кросах херачу по снегу.
Ну да, і в таку погоду на підйомниках, хоча де-не-де, типу, якісь там люди сидять і їздять. Ось. Коротше, ми тільки що зайшли на цю станцію, подивитися, скільки стоїть підйомник на гору. 38 євро в одну сторону. Ну, хто на цьому катається? Вот поэтому, да, там всі підйомники пусті їздять. 38 євро в одну сторону. Ну, типу, мені кажется, це вообще дебілізм якийсь. А зараз ми йдемо в цей світящийся класненький ресторанчик попити кофійку. Потому що я замерзла і мене вже руки просто одубіли. How it's called?
Germknödel.
Was?
Germknödel.
Коротше, якийсь там кнодель. Це традиційна їжа лижників. Тобто, коли ти їдеш на горі, десь там останавливаєшся, то завжди в Австрії там начинка, сливи, вот, і маселко, і мак. Це традиційний такий перекус лижника в Австрії.